Вітаю тебе, мій маленький друже, та хочу розповісти тобі цікаве про їжачка. Для початку розкрию секрет. Їжак не носить яблуко на спині. Насправді йому неприємно, коли йому на колючки їх одягають. Ось так йому не подобається і незручно. Скручуватися в клубочок він вміє. Так він захищається від бажаючих йому нашкодити. Але котитися як м'ячик – ні. То в мультиках так показують, що було цікавіше. Їжачок може жити вдома, навіть в квартирі. Але він дуже шумний і постійно бігає вночі і стукає лапками по підлозі. Тому, звісно, ти можеш його поселити у себе, але порадься з батьками. Уявляєш, їжак трішки схожий до людей. У нього на 4 зуби більше, ніж у людини. А ще у нього, як і у людей, вони випадають. Тому коли їжачок старіє, стає беззубим. Обов'язково чисти свої. Коли їжачок лягає в зимову сплячку, то майже не дихає. Ще більш цікаве, що температура його тіла падає з 34 градусів, що майже як у людини, до 2. Він на дотик стає як молоко з холодильника. Уявляєш, як цікаво? Коли їжак прокидається після зими, він настільки голодний, що просто вмирає з голоду і з'їдає все, що потрапляється йому на шляху. Всі хробачки, жучки не втечуть від його довгого носика. Якщо вже я розповідаю про їжу, то скажу, що їжачок полюбляє. Любить він пити яйця пташок та з радістю з'їсть котячий корм та консерви, також молочко, але бажано козяче. Гриби він їсти не любить, ні. Насправді він шукає грибочки тільки тому, що там живуть слизнюки. Ось такі <laughs> ліпки. А ще їжачок ніколи не носить собі у нору їжу, з'їдає всіх на місці. Просто у нього немає таких великих щік, як у ховрашка, щоб ховати туди запаси. Тепер ти знаєш, чим можна пригощати їжачків, якщо вони прийдуть до тебе в гості, або гуляючи тобі пощастить зустріти колючого друга. Обов'язково поспостерігай за ними, які ж вони кумедні. І наостанок, щоб тебе повеселити, подивись кумедне відео, як мама їжиха щовечора приходить до нас за пригощенням.
Але не сама, зі своєю малечею, з маленькими їжачками. Бажаю, що тобі сподобалась розповідь про їжачка. Дякую за увагу. До нових зустрічей!